Сьогодні в нас буде карта дня на середу, тринадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимося, що говорять нам Таро про цей день, що говорять нам Таро про середу, тринадцяте березня. Так. Лицар жезлів. Лицарі – це завжди дія, це завжди рух, це завжди якісь новини, інформація. Жезли – це масть вогню, масть такої пристрасті, сексуальності, таких, знаєте, азарту такого. Тож, про що нам може говорити ця карта? День буде активний, день буде однозначно наповнений емоціями. Лицар може свідчити про те, що вас чекають якісь новини, якась прийде до вас інформація. Можливо, ця, ця інформація, знаєте, якось ем, пробудить вас якісь почуття, якісь такі бурхливі емоції викличе в вас. Щось таке може, це може бути як і в негативному, і в позитивному плані бурхливі емоції, так? Тут ми бачимо, він такий, знаєте, за ним там виверж-, виверження вулкану, а він такий міцно і твердо сидить на коні, він тримається в сідлі. Тож і цей день може бути таким, що довкола можуть відбуватись різні речі, але ви маєте сидіти міцно в своєму сідлі, маєте тримати стрій, маєте бути непохитними, сильними, непоборними. Які б новини до вас не прийшли, тримайте, які б новини до вас не прийшли, сприймайте їх реалістично і адекватно. Бувають такі ситуації, на які ми просто не можемо вплинути ніяк, і нам просто доводиться цю ситуацію приймати. Так от, навчіться ситуації, в яких ви не можете е, нічого вдіяти, навчіться цю ситуацію просто приймати. Е, емоцій не, не уникнути в цей день. Буде, будуть бурхливі емоції. Е, про що ще може свідчити ця карта? Е, якісь звістки будуть, можуть бути якісь гості, хтось до вас може приїхати в гості, ви до когось можете поїхати в гості. Також це може, ця карта в нас про Якщо говорити про відносини, то у відносинах будуть, знаєте, якийсь такий стрімкий розвиток відносин, якісь емоції такі більш такого характеру пристрасного, навіть сексуального характеру. Якщо будуть якісь ситуації, ем, такі спірні ситуації, не переходьте на чвари, не переходьте на, на сварки. Трошечки стримайтесь. Трошечки стримайтесь, подивіться, ось там вулкан, він перебурлить, він далеко за вами, а ви сидіть, міцно тримайтесь на коні, тримайте, тримайте свої нерви в порядку, бережіть свої нерви. Ось такий в нас буде день, середа, тринадцяте березня. Я вам бажаю всього найкращого. Па-па. А, ще не сказала, що, що принесе лицар жезлів по роботі. В роботі це теж якийсь розвиток, такий бурхливий розвиток подій. Можливо, я не скажу, що це метушня, але буде енергійний такий ем, швидкий день. Знаєте, як от буває таке, тільки прийшов на роботу, фух, і день вже пролетів. Тобто ви завжди цілий день будете в дії, будете щось робити, можливо, це неможливо, це буде в будь-якому разі викликати у вас бурхливі емоції, можливо, обурення, можливо, якийсь захват, але в будь-якому разі емоції в середу вам забезпечені. У відносинах, на роботі, просто в, в соціумі ви отримаєте свою порцію емоцій. Я вам бажаю, щоб для вас ці емоції були тільки позитивними.